Вірність друзів наших менших перевірена часом, і більше сотні років для людини вони залишаються вірними друзями. Саме цю рису і використовують кінологи вишколі собак, а також їхні природні якості, нюх, слух та зір. Завдяки їм чотирилапі нишпорки стали незамінними супутниками військовослужбовців у пошуку та затриманні злочинців. Ми покладаємо велику надію на четверних помічників, тому що вони дуже багато допомагають в виконанні завдань по охороні. Та підведені та наведені правопорядку виборних колоній». знайти спільну мову та виховати цуценята справжнього і надійного бійця вірного товариша справа нелегка, але Добре. вона варта витрачених зусиль, кажуть кінологи. Щоденні тренування сприяють міцній дружбі і стають запорукою успіху спільної справи. На шпитівській плані колонії є хороший питомник, там хороша база, де займаємося. Ми кожен день з собакою або вільний час від роботи так само є заняття на спеціальні. Займаюся на розпліднику нашому, на якому є все. Саме головне, щоб собака ходила по сліду, буде втеча, щоб собака знайшла її. Вона все сказала за мене. Змагання складалися з трьох етапів: комплексу загальної підготовки спеціальної, що включала роботу слідом, вибір речі, обшук місцевості, пошук трьох стріляних гільз, захист кінолога, переміщення під вартою, охорона і затримання людини. На цьому етапі собакам передавався ажіотаж, що царював у серцях кінологів на змаганнях. Були і такі, що невтомно продовжували вболівати за інших учасників. Свій переляк тварини опановували і показували все, чого їх вчили. Найкращі результати за підсумками змагань продемонстрував минулорічний тріумфатор Сергій Федорчук та його помічниця Есміральда Шепетівської виправної колонії номер 98 Саме їм випала честь представляти нашу область на регіональних змаганнях. Друге місце дісталось представникам замкової колонії номер 58 Михайлу Грейману і Гарі. Бронзову нагороду здобули Андрій Білоус та Чері з Ряківецької колонії. Переможців та учасників нагородили медалями та цінними подарунками.